Всіх вітаю в А Т Б. Давайте сьогодні подивимось ціни на овочі, фрукти. Слива екстра сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Дивіться, яка красивенна слива.
Ну просто топчик! Так чого чекаєш?
Шикарна. А ось така перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ось вона. Лимон дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Це у нас що? Лимон лайм. одинадцять гривень, це сто десять, да? Тепер манго.
Встигніть закупитись з гарною економією.
Мандарин муркот. Хороший мандарин. Ну, в ньому кісточок багато, а так він солоденький і гарний. Апельсин шістдесят два вісімдесят п'ять. Помело червоне, дивіться, яке гарне. дванадцять п'ятдесят. Авокадо двадцять одна гривня. Це, мабуть, за штучку ціна, не мабуть, а точно. Перший гатунок. А ось авокадо елітне. дев'яносто дев'ять дев'яносто одна штучка. Все, бачите? А ось є авокадо Хаас двадцять сім гривень. Ківі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ківі в кошику другий гатунок. Теж дев'яносто дев'ять дев'яносто. А це перший гатунок. Яблуко екстра. чотири штучки сорок п'ять дев'яносто. Ну, красиві, дивіться, які гарні яблука. А це Red Prince сорок п'ять дев'яносто п'ять. Оці яблука Red Prince. Ті, що я купила українські, вони <laughs> такі самі, можна сказати, на, на смак. Яблуко Red Chief. Тільки ці сорок п'ять дев'яносто п'ять, а ті двадцять вісім. Зараз підійдемо, подивимось. Red Chief п'ятдесят два дев'яносто п'ять. Дивіться, які красиві яблука. Кавун жовтий двадцять шість дев'яносто п'ять. А це безнасінний тридцять чотири дев'яносто п'ять. А, тут їх два тільки безнасінних, ото кругленькі. А ті продовгуваті, то жовті. Так, отут кавун по десять, десять дев'яносто п'ять. Буде видно? Ну, я щас туди підійду. Ну, все, кавун такий. Капуста дев'ять вісімдесят дев'ять. Дивіться, яка капуста. Так, тепер це ж у нас фрукти. Ось диня п'єль де сабо. Ось вона така.
п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. А кавун десять дев'яносто п'ять. Ось отсюда видно. Голден яблуко тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. А це у нас яке яблуко? Сортове тридцять один вісімдесят дев'ять, дивіться. А ось українське оце яблучко двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. А вчора було скільки? Ну, воно дуже-дуже смачне. Очень. А ото яблуко Гала тридцять чотири дев'яносто п'ять. Тепер у нас тут є гранат по вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Азербайджан написано. І груша другий гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять. Можна таку грушу брати і соус робити, чилі груша. Фасована груша п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять. Така от груша. Ось виноград рожевий. Дуже-дуже смачний. десять вісімдесят за сто грам. Класний. Веточки такі гарні. А ось кишмишик вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. А ось синій шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Банан шістдесят два вісімдесят дев'ять. Красивий бананчик. А ось бебі банан сто тридцять чотири. Ось дивіться, який гарненький. Бебік. І світі перший гатунок дванадцять гривень за сто грам. Так, йдемте тепер до фруктів. Ось яка ще слива тут побачила. А, це ж та сама слива, сімдесят дев'ять воно. Єсть суміш. Ні, це суміш. Це просто петрушка. Це не тут, не тут лежить. Щось суміш написано. Кріп п'ятнадцять вісімдесят. Дивіться, який пучок. Ну, дивіться, який гарний же пучок. А це мікс. Кріп, петрушка теж п'ятнадцять вісімдесят. Дивіться, який теж гарний пучок. А це у нас вітамінний пучок. Ну, тут цибуля, кріп і петрушка. двадцять три тридцять. Теж, дивіться, цибулечка яка хорошенька. Хороше все. Тільки оце я не зрозуміла. Суміш салатного листя. Це щось не те. Яке це салатне листя? Це ж петрушка.
Добре. А ось ось салат. Ну, ми його бачили вже. п'ятдесят гривень сорок копійок. І мікс. Салат вітамінний п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Його, до речі, можна не мити. Він уже чистенький, митий. Відкриваєш і їси собі. А це салат айсберг. дванадцять двадцять чотири. Ось такий. Добре, йдемте тепер до овочів. Ось о, перець солодкий вісімдесят вісім п'ятдесят дев'ять, уже дорожче став. Гострий перець, перший гатунок тридцять вісім дев'яносто п'ять. Дивіться, красивенький, є червоненький, зелененький, гарний такий, тугенький. Дивіться, який гарний перчик. Це ціна по акції. Томат рожевий, це вже з теплиці, шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Тепличні вже пишуть, бачите, п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять. Ось які красиві коктейлі. сто п'ятдесят гривень сто грам. Ой, п'ятнадцять гривень сто грам, сто п'ятдесят гривень кілограм. Капуста савойська тридцять один вісімдесят дев'ять. Дивіться, яка вона красивенька, кучерявенька. Ну і брокколі є. Одна осталась, там залишилась. По такій же ціні шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Це в нас що? Корінь селери п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Імбиру корінь п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Капуста пекінська тридцять шість шістдесят дев'ять. Ціна по акції, але дивіться, яка вона здоровенна. Цибуля фасована тринадцять дев'яносто п'ять. Чесник сто тридцять вісім за кілограм. А ось дивіться, цибуля червона Марс. Дивіться, яка цибуля. По сто сорок дев'ять п'ятдесят получається. Така цибулина, дивіться, яка здоровенна. Так. І цибуля стерлінг біленька, воно двадцять дев'яносто п'ять. Сюди пішли. Хоккайдо гарбузик двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Я вже казала, ще раз кажу, мені суп з нього сподобається. А ось батернат, маленькі батернатики сімнадцять дев'яносто п'ять. Буряк вісім вісімдесят дев'ять. Хороший бурячок, дивіться. Так, тепер картопля, ну ось отака. Бачите, чотирнадцять вісімдесят п'ять. А ось мита картопля двадцять три вісімдесят дев'ять. Це тут таке Таке всяке. шість вісімдесят п'ять. Морква хороша. дев'ять вісімдесят дев'ять. Дивіться, яка гарна морква. Гарна, гарна. Ну, картопля і цибульку подивимось вам. сім дев'яносто, сім сорок дев'ять, будь ласка. Хороша цибулька, тільки щось здоровенька така. Хороша цибулька. А, ми ще не дивились огірок. сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. І перець салатний, перший гатунок, тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Такий вчора був гарний, я вибрала собі. Хочу ще нафарширувати. А тут уже таке осталося, бачите. То ще баклажани різнокольорові, тридцять вісім сорок п'ять. І такий баклажан тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Ось баклажанчики. І солодкий жовтий перчик десять п'ятдесят шість. Все ми подивились, побачили, які ціни на яке буде число. Я не знаю, яке число сьогодні. Ну, я напишу тоді у відео. Уявляєте, не знаю, яке число. Дякую, що були зі мною, подивились, що по чому. Красивий перчик. Шикарний, красивий. Всім миру, добра і хорошої погоди, бо вже цей дощ трошки надоїв. Завтра підемо на ринок, подивимось, що там у нас, які там ціни. До зустрічі на ринку.